Доброго дня! Невеличкий відеоогляд конвеєрів нашого виробництва. Вони можуть бути різної конфігурації. Це, в частності, невеличкий конвеєр, довжина 2,5 метри, розроблений для фасування пакетированої продукції. У нас це фасуються ґрунти та біогумус по 10-20 літрів. Також ми ним для зручності фасуємо і в мішки біогумус. Ось така конфігурація, дуже нескладна, доволі таки практична. За рахунок того, що тут є такі прорезинені борти, продукція не просипається, дуже рівним слоєм іде. Цей фасувальний конвеєр для зручності оснащений колесиками, щоб його було зручно перевозити по цеху. Конфігурація бункерів може бути різна. Ширина також може бути різна і довжина. Тут цей конвеєр 300 мм, доволі таки продуктивний конвеєр. У нас виходить десь 400-600 пакетиків по 10 літрів, він в зміну фасує. Оснащений мотор-редуктором. Фасувальний конвеєр ще оснащений автоматикою, яка регулює подачу. То тут є спеціальна педалька, яку оператор нажимає. І отак він фасує, виставляється діапазон, який потрібен, під який літраж. І в принципі ось так. Це наша робоча лошадочка. Також ми на собі на виробництво такі робимо. У нас, в принципі, вони стандартні йдуть 4-6 метрів, але можна і довше, там вже по бажанню клієнта. Ось такий ось гарний екземпляр вам.